Короче, мужики. Ой, всім привіт, всім слава Україні. Чо так тяжко? Бо тяжко. Бабушка зламала руку, пошкодила ногу. Вчора наш автобус попав в дуже велику аварію. З мого села люди дуже сильно травмувалися. Я їздив і так далі. Купа роботи, купа проблем. Були проблеми з комп'ютером кілька днів. Стара відеокарта, вона точно така сама, як ця. Даже я зняв з неї бекплейт і захисний кожух на вентилятор, і одного вентилятора поміняв. Можна сказати, що виміняв після майнінга відеокарту 8 гігову, бо там та була 4 гігова. От, то зараз стоїть, от, я показував, 8 гігова після майнінга. Вона, коротше, взагалі чуть не здохла. Вона була просто як чорт грязна. Вичистив, вимив, термопрокладки потекли, термопаста була така, як гамно мамонта. Одним словом, обслужив, кожух поставив і працює, бо там та вже мені артефакти почала сипати. Не знаю, чоловік, той, що попередній власник, її кончав як міг там ту. Я в нього теж її за 100 доларів купив. А то купив за свої збереження, скажімо так. Теж вийшло мені 65 доларів за неї. Вот, ну то все херня. Вона була майже труп, але я її воскресив і, слава Богу, були запчастини. Нормально, можна монтувати, можна грати, можна все, що хочеш робити. Нюансів повно. Давайте зараз не в стилі Ворона, того що він зараз, скажімо так, він кілька днів тому був на свободі, скажімо так, в деякій ситуації. Ми зараз знімемо максимально такий інформативний огляд. От. Що я можу сказати? От, мене нервує той канал. І хай вони от знімуть український прапор, бо вони по відношенню до України і українського народу нічого хорошого не зробили ще за стільки років і вже не зроблять. Те, що він там хляпає своєю губою, мене абсолютно не колише. Він частенько мене згадує. Дуже добре, що простий хлопець з простого українського села з дуже малим населенням і, скажімо так, дуже хмарними перспективами добився того, що щось може в тому світі поміняється. Що мені, як то кажуть, треба було добитися. Все інше буде з часом. Якось ситуація зі світлом більш-менш стабілізується, не знаю, чи то надовго. От. Но те, що брехня і безсовісне ота нагльош, той противна та мова продовжується, я того так просто лишити не можу. І чого навіть тракторний бригадир Нехтає, не знаю, чи то іменно Діма, а там якийсь там другий чудік Зверталися до Ютуба, писали письма, що мої огляди замовлені, що це на замовлення інших магазинів, не знати яких, раз в них з тим дебілом альянс, в них всіх з бригадіром, з Інтертехнікою, з Валерчиком, зі всіма, в них типа альянс, то понятно. Хер на вас. Якщо у вас альянс, допустим, ви той альянс можете собі в сраку садити, то хто мав вас заказати? Міні-Агро може, чи ДТЗ, їм абсолютно насрати на вас, на твої дурню накручених 100 тисяч підписників, де чисто случайно твій брат виграв і так далі. Ви всі придурки, ви позоритеся просто до последнього перед людьми. Дивіться, що я іменно тим займаюся і далі буду займатися. Мені що, нема що до чого вчепитися. Я зараз такий якийсь такий втомлений. От, голова обертом іде, сам хворий, ото возив продукти для нашої армії, дай Боже їм здоров'я всім. Чим міг, тим помагав. О. То зараз трохи так, то в церкві, то ще щось. Ну, займаюся чим можу і чим треба, як то кажуть. Ну, от подивимося, от є топ-трактори для українського фермера. От 6,5 хвилин ідіотизму. Я то відео не дивився, але я вже знаю наперед, що буде відбуватися. Як ж те відео назвати, блядь? Давайте спочатку, хуйня. Відео якось треба буде.
Ще сьогодні на вулиці холодно, а тут у хлопців обігрів, обігрівається, все автономне, Все працює, слава Богу.
Добре.
Ми продовжуємо працювати, це найголовніше. Прийшли трактори Кентавр 200 з двигуном 1105, вони комплектуються на дніпропетровський постачальник. Трактор має 20 кінських сил, наверное, потужна, номінальна потужність, так, щоб не перебільшувати. І є максимальний в своєму класі із мототракторів. І приблизно от виглядає він так. Із особливостей має блокування іменно полуосей, що забезпечує не таку ламкість самої коробки і самих валів. І, звісно ж, менше стає сервісних звернень. Ну, може називатися по-різному. Насправді це Булат, Файтер, Кентавр. Різні там є особливості. Хтось залишив, наприклад, генератор біля ніг, хтось його сховав під капот, як в даній моделі ми бачимо.
Ну.
Колія в нього розширюється, як передня і задня. Хтось із вас на цьому відео скаже, що за це не варто давати гроші, що це іграшка для дорослих, яку треба доробляти. Я з вами погоджусь, де відчасті, ну, то есть від частини погоджусь, але не погоджусь, якщо людина хоче вже викинути лопату, хоче вже викинути мотоблок, і в нього немає грошей, щоб купити щось більш дороге, більш потужне, більш Більш надійне, то іменно я вважаю, що цю ланку достойно займають мототрактори. Вони продаються, на секундочку, одна одиниця в день будь-якого мототрактора сьогодні продається, це точно. Якщо
Хер з тобою. Не хочеться нічого казати, бо я б його придушив би. Тако, сказати можна наступне. Чого продається один трактор в день там, чи скількись там. Знаєте, якби я займався тракторцями, в мене б ті трактори не вспівали би заказуватися. А чого? Тому що я вмію пояснити, розказати, а якщо що станеться, боронь Боже, я людину не оставлю в біді. Раз. Другий раз, я собі реклами зараз не роблю, бо я не буду тим займатися. Мені не треба того всього. Моя робота проста. Розказати те, що знаю, якщо не знаю, закрити губу і все. Дивіться, продається трактор, хер на тебе, хай продається скільки хоч їх. Ну, опять-таки, якщо їх люди купляють, неважно, скільки їх продається, то не означає, що вони нормальні. Добре, давайте візьмемо цінову політику. Їм нема що їх пояснювати, їм ту політику, того, що вони від того далекі і завжди будуть далекі. Вони як баранами породилися, баранами вони поздихають. Хтось скаже, ти сидиш в селі, він гроші заробляє. Ніхуя він не заробляє толком, знаєте, так як нормальна людина. Йому до мене срати срати. В нього на квартиру, на його машину і так далі йде 90% того, що він заробив. Він нічого не заробляє своїми руками, а те, що головою, я теж головою заробляю, ще я не як-небудь. Знаєте чого? Бо більшість роботи, яку я виконую на зборці комп'ютерів, на ремонті, на тому всьому, на стройці, я виконую з задоволенням, бо я люблю, то моє хобі. І я не рахую, що то є важка якась ручна робота. Я там відпочиваю. Так що до мене йому ще як до Берліна всратись нахер, і ніколи він до мого рівня не дойде. Дальше. На рахунок там завісті, бо то там такий канал, тири-пири, то є все брехня. Ті 115 тисяч підписників. Позицію мою знаєте, і як воно взялося, теж знаєте. Далі. Цінова політика, от як можна купляти тракторця, там мототрактора зараз, в якого там ті полуосей, блокировка, розблокировка, що там так далі. Абсолютно некомфортна компоновка його, абсолютно ідіотська навіска і все остальне. Но все же, як він каже, отчасті від частини.
От. В дечому, якщо правильно, я з вами погоджуся теж. Викинути лопату, особливо щось привезти, завести, мінімально сфрезувати, якось горем пополам поборонувати, то все люди роблять такими тракторами. Те, що там до них іде там той плуг в комплекті хуйовий, то лишній раз докаже, що тими тракторами лучше не орати. От. Найміть і так далі. Якщо вже щось там хочете, там траля-ля подряпати, то вже, кажу, залежить від кожного, можна по-всякому там все обставити. Но, скажіть мені дурному, якщо 3500 коштує Зубр 245 і 3300 коштує оце, ну от як 200 доларів може мати різниця, як там чуть не в два рази різниця в вазі, в коробці, там різниця земля і небо. Ну от я не знаю, як можна взагалі. І дивіться, який сенс в тому сьогоднішньому відео. Прошу вас, будь ласка, люди, я вам не рекламую там ті гірші, там ті лучші, чи шифенги, чи зубри, чи що. Ну раз у вас вже нема виходу, так? І вже нема куди чекати, все дорожає і так далі. Не спішіть просто ніколи. Купіть щось, от, підзбирайте більше гроші. Да, здається, зараз в теперішній час те все збирати можна з ума зійти. Ну, але ж все-таки, якщо ці трактори продаються, то кажу, ви не зекономите тих 200 доларів тут. Повірте мені, досвід є досвід, це не слова, це досвід. У нас є ті трактори в селі. Дурдом натуральний. Абсолютно нічого ви ними робити не будете, і у вас просто буде клямка падати кожен день.
Взяти середню продаваємість за місяць, наприклад, ці трактори мото розділити на дні на блокировки полосі, і на сьогоднішній день сприймають це як адекватний помічник у своєму невеликому господарстві, де треба просто прокультивувати, посадити. Можливо, багато хто замовляє взагалі без навісного обладнання і використовує як транспортний засіб, в якому можна переміщувати якісь дрова, щось перевозити, пересипати і тим самим не опускати руки, перебуваючи на областях України, в селах і в ПГТ. Звертайте.
Такий бред несе. Я так не люблю його слухати, мені аж хірово робиться. Так плете, вообще ноль, не може нічого сказати, стільки років тим займається, нічого не може сказати. Абсолютно ноль, вообще противно слухати і не хочеться з ним діла мати.
Якщо вас зацікавила техніка від 16 до 20 кінських сил. От
Добре, до чого от кінських сил, кінських сил. От тепер я починаю виходити з себе, бо мене то бісить. Кінські сили. До чого тут кінські сили? Тут буде їх 10, він буде їхати, тягнути і так далі. Буде їх 20 так само. Буде йому впиратися в його масу, він стане просто забуксує і до свидання. Ніхто з шостої передачі на ньому з грузом не рушає, друже. Ну ти не розумієш, що ти робиш, що ти говориш, що ти описуєш і що ти людям впарюєш, можна сказати. Бо все кінські сили. У вас все кінські сили. Раз той має 16, постав сюди другого мотора, який сам на 100-200 доларів дорожче, то між ними буде 500 доларів різниці. Але кінських сил, то я вам говорю, приїхав ДВ 240. Облегчений він, не такий, як Шифен 240, ДВ 240, так, там ні грузів не було на задніх колесах, нічого. Приїхав, то з сусіднього села, він тут був. Ще я не знімав відоси, каже, давай станем, перетягнемося. Ми взяли троса двадцятку, вчепилися і ніхто з місця не зрушив. Понімаєте, 16, як ви кажете там на мову, мать його не туди. І 24 кінські сили на 50% потужніший трактор. Але з тим самим він заплатив 3200 тоді за свого, а я 2. За 1200 доларів він не купив ніхуя, тобто він викинув гроші. А він робить те саме, що роблю я тим трактором. На колії метр 20 окучує картоплю, оре одним корпусом 30 сантиметрів, і культиватор у нього точно такий, як в мене, тільки без грудобоя. Мені кажеться, що він дві лапи ще й зняв, бо в нього під гору все. Все, що ви ще хочете? Кінські сили, кінські сили, засуньте їх собі в сраку, ваші кінські сили. Вони до сраки тракторові 15 кінських сил, це я вам скажу, железно на 700 кілограм ваги має бути. Давайте візьмемо 1 до 5. 1 до 50, тобто, так? Давайте візьмемо так. Одна кінська сила на 50 кілограм ваги. Це таке має бути співвідношення. Нормальне. Чого я колись сказав, мій трактор зараз зо мною без малого важить тонну. Та? Без малого він важить тонну. Ще візьму собаку на руки там, ще там щось, двоє штанів вдягнуся.
Фуфайку наверх, бляха, і от вам тона. В нього 18 кінських сил, це там на максимальних там оборотах около 2000 оборотів. Берем 16, мать його вйоб, хай буде вже, всі кажуть там 16. Хер з ним, 16. Ну от, 16 кінських сил. Тона ваги, він їде, він пре свою вагу і пре за собою груз. І ще й плюс оцей догружатель, то, що там догружає йому назад. Там, коротше, я приблизно рахував, якщо воно все так получається, там щось біля 200 кілограм той догружатель через той угол догружає, через бок сопротивлення. Я там вищитував, ну це геть приблизно, може там 100 кілограм, 150, да? Ну плюс-мінус, та? Виходить, через догрузку. Якщо через ту силу давлення, через той угол, через те сопротивлення, через вагу самого плужка, от, через довжину плеча і т.д. т.п. Виходить там десь, хай буде 150 кілограм. Тона, грубо кажучи, мільйон процентів там є, з любої сторони зайди. Що ті кінські сили, що ви до них вчепилися, що ви людям голову морочите? От що мене нервує, коли некомпетентна людина, баран, коротше, як його наче назвав, баран тупий, зарізаний, плете оте гром зна що і потім пиздить, що в нього 115 тисяч підписників. Людям кажу, ти не варто того, навіть що від тебе потім відписалися люди. На мене підписати не треба. Я нікого ніколи не прошу підписуватися. Ніколи. Я один раз сказав і думаю, що я буду людям казати, що їм робити. Якщо людям понравилося, хочуть дивитися, щоб ти от, підписуються, ставлять лайки, пишуть коментарі, пишуть свою думку. Все остальне залежить від них абсолютно, що їм робити. Щоб я ще буду казати, що кому робити. Я займаюся тим, чим я займаюся. Дальше то їхнє діло. А то давай, давай, конкурси, приводьте підписників, приводьте то. Може, я колись буду якийсь конкурс робити, приведи підписника там, ради приколу. Но це буде конкурс, і кажу, люди навіть потім зможуть, не буде ніякої умови. Сподобалося, зайшли, подивилися, просто це як буде, як, типа, як міні-реклама каналу. Зайшли, підписалися. Ні, ні, все. Це херня. Давайте не будемо відклонятися від теми. За кінські сили це все мільйон раз я пояснював, там ті крутящі моменти, те, що приблизно, що по-простому пояснити, там не вникати ті фізичні ті моменти, ті все розказувати там дотошно, так як книжка пише. То всього я не хочу, того що вам воно не треба, щоб ви в те все не вникали. Щоб загально приблизно поняти, як то воно в голові вистроїти, як воно є, приблизно хоча б принцип того і того, того поняття, і хватить, не треба там забивати собі і комусь баки. Ну, якщо, кажу, взяти От кінські сили, блядь, ну не можна витримати, мене вже то бісить.
Це робили без якихось там підйомників, без якихось там агрегатів, без карів. Все вантажилось руками, але на сьогоднішній день ми маємо от таку спеціалізацію. Можливо, ти скажеш, що ми погані, але я думаю, що треба тобі, ну, до цього дійти, щоб вже на цьому рівні судити. Я думаю, що кожна людина буде осуджена тим судом, яким судить. Ну, так каже Біблія насправді.
Що ти, блядь, кажеш? Біблія каже, тим судом, що судить. Тобто ти вважаєш, що ти робиш все правильно, і тебе ніхто буде, якщо тебе будуть судити, то значить то суд буде для них. Вони копають для тебе яму, самі в неї попадуть, да? Тобто вбивця буде далі ходити вбивати, злодій красти, насильник насилувати, і якщо його хтось осудить, то його потім Бог осудить, бо його осудили, а його ніхто не зачіпить, і він все робить правильно. Ну дивись, яка в тебе логіка, чоловіче, блядь. Ти дебіл, ти розумієш, що ти є дебіл, ти є непотрібство, ти є придурок. З тобою нема що толкуватися. Ти як далі, як піздів, блядь, так продовжуй далі піздіти. І кажеш, що я виходжу з себе. Біблія каже. Ти не лізь туди, друже, ти не лізь туди. Ти є гімно, щоб згадувати щось таке. Ми недостойні навіть, кажу, читати того всього, то не для нас написано, ми не заслужили того всього. Ні я, ні ти, ні хтось інший в тому світі. Особливо такі, як ти. Не суди його, бачиш, ну не можна його судити. Мало я тебе ще судив, понімаєш чи ні? Тебе не судити, тебе треба розстріляти. Бери, жалуйся на те відео, бери, роби, що хочеш, сратися я тебе мав. Ти козлом був, брехуном, і козлом брехуном здохнеш. І то нічого не поміняється. А якщо воно так є, то я те скажу. Мені все равно, я не твій конкурент, мені ніхто не заплатив. Мене канал, як ти казав, 2000 там, вже 2700 підписників. Мене дивляться там такі відоси до тисячі, до півтори-дві тисячі людей. Це не може бути антиреклама на каналі, де 100, 200, 500, мільйон. Це може бути антиреклама для такого типа полового гіганта, як ти, бля, з обрізаним хером. То я вам скажу так. Якщо ви думаєте, що отако все буде постійно сходити з рук, і ви будете прикриватися святим письмом, що там, значить, ось це вчора було введення, та? От ти знаєш, що таке введення? От. Це сотворилося те, що чого б, як то кажуть, не можна було б робити. Траля-ля, гріх пішов від жінки, але Діву Марію Захарія первосвященик прийняв, в святеє святих завів, де кадильниця золота була, де була чаша з манною, то що ізраїльський народ приймав в піщу, так, небесна манна, і те все завів її туди, щоб наповнити благодать Святого Духа те місце, бо після розрухи храму, в котрий раз, тих всіх дарів, того всього не лишилося там. І от, як то кажуть, що люди вимолили, Анна вимолила в Бога, мусово було віддати їй назад. Ми поступаємо зовсім все по-іншому. Ми гребемо все, що нам дає Бог, ми все гребемо в свої лапи. От, понімаєте? Особливо такі, як ти. Ви гребете і гребете, і брешете, брешете. А потім кажеш: «А мене судити не можна, а Святе Письмо писало. А я в доміку, а я вище землі. А море волнується раз, а сів метелик на травичку, а пошов ти нахуй». Вот в чому заключається вся херня. Я роблю, що хочу, а ви мене судити не маєте права. І я прикриюся ще й такими речами, якими взагалі я знаю, но по тих законах я не поступаю і ніколи не буду поступати. Бо я брехун, от безсовісний, і я в сраці всіх мав задля свого збагачення. Це є чревоугодія, це є гординя, це є завість. І можна сказати, що одна з таких заповідей, її можна по-різному інтерпретувати. Якщо не любиш ближнього свого, значить, тобі на нього наплювати, ти його обманюєш, по всякому в корисливих мотивах використовуєш його, його гроші і його довіру і так далі в свою користь. Це все можна так інтерпретувати. Так чого ти, друже, прикриваєшся такими речами, а насправді ні на 1% не відповідаєш тому всьому і не можеш абсолютно ніяк боронитися тим цілим святим? Це як чорт в руки хотів ладан взяти, да? Або святою водою вмитися. Не получиться, парень, в тебе це. Не получиться. Я хотів зняти якесь щось мінімальне, тут не можна так знімати. Тут не можна витримати просто того всього, блядь. Ну як ви думаєте, що то довго буде тривати оце все? Вже кацапи на чужому горі там награлись. Маріуполь, бляді, отстроюють. Розвалили, більше 70 тисяч людей загубили, кого вбили, кого вивезли, кого закатували, замарнили. Тепер отстроюють. Руський город, блядь. Йоб їх мать нахуй. Я б якби зайнявся ще тим, то вообще я не знаю. Це б можна було б чокнутися там. Вони би там мене, я не знаю, всі би плакали б нахер, блядь, просилися би. Понімаєте чи ні? Та кацапйо йобане, блядь. То є тварі, не поти, це є мусор. О, воно поприходило сюди. Нормальна людина сидить і не лізе, не пише коментарі, там, не обсирай, там, бля, укрофашист, укроп, нацист, НАТО, ваші хазяєва. Оце все, понімаєте? Я таки жду того моменту, поки в кожну хату, в якій отака во хуйня проти нас, щоб прилетіла та ракета і зробила їм те, що вони тут поробили. А кожний нормальний чоловік, який живе там в тій країні, неважно, щоб він дождався того дня, коли прийде свобода в його дім. Так? Ото я бажаю тим людям, на що заробили, То те будете мати. Запам'ятайте те все. Ніхто святим письмом і Богом не прикриється. Бог нікого своїми руками не витягує. Бог дає мудрость, спокій, от, і якесь поняття. Якщо ти не вмієш тим користуватися, тобі не виходить, от, то попроси в Бога ще раз допомоги. Але не прикривайся ним і тим, що він сказав. О, бо ти того не достоїн. Як і всі ми, ми того не заробили. І те, що нам досталося можливість її використати, то використати її так, щоб потім на суді страшному ти не казав: а мені не пояснили, як то те, то те, то робити. Все дається готове. Але хватає наглості, ще потім, кажу, свою брехню, своє отого все, ще казати, що а мені нічого не буде, бо хто мене попробує ще посудити, то ще йому буде, і так далі. Вас всіх тварі, блядь, треба попалити синім вогнем пекельним. Побачите, що ви ще за свої слова будете ще не як-небудь відповідати. Згадайте мої слова, а всі, хто дивиться, хлопці, будьте всі здорові.